Ця атмосфера. Ох уж ця атмосфера, яка вона класна, яка вона смачна. От, ми зразу, давайте зразу. Вам тільки що, можливо, здалося, можливо, вам тільки що здалося, що Том Харді ригнув. Але це не так. Він сказав bloody hell. Bloody hell – це така досить поширена фраза в британській англійській. Щось типу «чорт візьми». Да, це от коли тебе спина болить, або, не знаю, коли в тебе вмер хомячок, коли в тебе зламалася, не знаю, ножка стільчика, що завгодно, да, що потребує твого емоційного включення, отакого недовольного. Кажіть bloody hell. Ви можете навіть пропускати звук H. І сьогодні цього буде дуже багато. І казати замість bloody hell bloody hell. Bloody hell. Але тоді робіть це трошечки швидше, але внятно, не так, як я говорю. Щоб це було природніше. Том Харді буде сьогодні дуже багато кряхтіть, хрипіть, сопіть, тому що в нього такий персонаж. Він колоритний, він цікавий, він наповнений, він багатогранний і непередбачуваний. Така сама його англійська. Як я вже сказав, складно всім, а не тільки вам, тому змиріться і розслабтесь.